Сьогодні ми зануримось у тему, яка, на жаль, досі оточена мовчанням, хоча вона є надзвичайно важливою. Ми поговоримо про вагінізм. Мета цього розбору – розвіяти туман міфів і показати, що шлях до повноцінного життя, вільного від болю, абсолютно реальний. От знаєте, це те питання, яке може перетворити інтимність із джерела радості на джерело тривоги. І, власне, це і є ключова проблема, з якою щодня живуть жінки з вагінізмом. І щоб одразу зрозуміти масштаб, давайте подивимось на цифри. За різними даними, від 5 до 17% жінок у світі стикаються з цією проблемою. Тільки вдумайтеся, це означає, що цей досвід не є чимось унікальним чи дивним, і усвідомити це вже величезний крок. Отже, що ж це за стан, який часто описують як таку собі невидиму стіну, невидиму перешкоду? Давайте розберемося в самій його суті. Ось тут ключові слова «мимовільний» та «рефлекторний». Це дуже важливо зрозуміти. Це не свідомий вибір, це не примха і тим більше не відсутність бажання. Це, по суті, автоматична реакція тіла. Знаєте, як ми рефлекторно заплющуємо очі, коли щось раптом летить в обличчя? Ось це щось дуже схоже. І тут варто розрізняти два типи. Є первинний – це коли безболісного проникнення, на жаль, не було ніколи. А є вторинний – він виникає вже після певного періоду нормального сексуального життя. Причиною може стати, наприклад, якась травма, інфекція чи сильний стрес. І ось це, мабуть, найголовніше, що потрібно усвідомити. Будь-які почуття провини чи сорому тут абсолютно недоречні. Це не проблема характеру чи бажання. Це медична проблема, яка, на щастя, має цілком конкретне рішення. Добре, тепер перейдімо до того, як цей механізм взагалі працює. Як саме формується це замкнене коло, з якого, здається, так важко вирватися самостійно. Причини можуть бути як суто фізичними, наприклад, інфекції, ендометріоз, післяпологові травми, так і психологічними, які, до речі, зустрічаються частіше. Це може бути страх болю, якийсь негативний досвід у минулому або навіть дуже суворе виховання. Але найважливіше, зазвичай ці фактори переплітаються, створюючи таку складну індивідуальну картину. А ось як це працює на практиці. Все починається з очікування болю, навіть просто думки про нього. Ця думка викликає мимовільне рефлекторне напруження м'язів. Звісно, будь-яка спроба проникнення в такому стані стає болісною. І цей біль, своєю чергою, що робить? Правильно, він підтверджує і посилює початковий страх. І все, коло замкнулося. І з кожною новою спробою воно стає тільки міцнішим.
Але, і це найголовніше, з цього кола є вихід, завжди є. Давайте тепер подивимося, яким є шлях до одужання і які кроки для цього потрібно зробити. Ця думка є абсолютно ключовою для всього процесу. Лікування вагінізму – це не просто таблетка, яку дав лікар, це партнерство, це спільна робота пацієнтки та спеціаліста, де успіх залежить від спільних, поступових і, що важливо, усвідомлених дій. Багато хто боїться навіть іти до лікаря, очікуючи болю. Так от, все починається не з огляду, а з розмови, з довірливої розмови. Лікар детально розпитає про все, що турбує. А сам фізичний огляд, він проводиться лише за повною згодою, максимально делікатно в комфортному для пацієнтки темпі. Іноді сам факт того, що огляд неможливий, вже є важливою діагностичною ознакою. Лікування – це завжди комплексний підхід, крок за кроком. По-перше, усуваються будь-які фізичні причини, якщо вони є. Далі йде дуже важлива робота з м'язами тазового дна. Паралельно майже завжди застосовується психотерапія, щоб розірвати те саме коло страх-біль. І вже наостанок поступове обережне повернення до сексуального життя. Ну а тепер давайте розберемо те, що часто заважає звернутися по допомогу – шкідливі стереотипи та міфи. Боротьба з ними – це вже частина лікування. Це, мабуть, найпоширеніша і найболючіша хибна думка. І чути таке від партнера чи навіть від лікаря неймовірно важко. Реальність же зовсім інша. Бажання і збудження дуже часто є, іноді навіть дуже сильні. Проблема не в голові чи в серці, а в тілі. Це мимовольна фізіологічна реакція, той самий спазм, який неможливо контролювати простим зусиллям волі. Ох, ця геніальна порада! Вона не просто не працює, вона може все погіршити, адже тільки посилює почуття провини. Мовляв, зі мною щось не так, я навіть розслабитися не можу. Так от, це не працює, тому що вагінізм – це умовний рефлекс, як ми вже казали. Сказати «просто розслабся» – це те саме, що сказати людині не кліпати, коли їй в око щось летить. Неможливо наказати м'язам розслабитися без спеціальних технік та роботи з першопричиною. Цей міф дуже небезпечний, бо він заохочує пасивне очікування. А це очікування, на жаль, лише поглиблює проблему і забирає дорогоцінні роки життя. Правда в тому, що без лікування стан зазвичай нікуди не зникає, а може навіть погіршуватися з роками. Щодо пологів. Пологи не є ліками від вагінізму. Більше того, сам стан може суттєво ускладнювати і огляд у гінеколога, і природне зачаття. І ось ми підійшли до найоптимістичнішої, найважливішої частини нашого розбору. Поговоримо про те, наскільки реально взагалі вирішити цю проблему.
Просто подивіться на ці цифри, вони говорять самі за себе. Ефективність сучасного комплексного лікування вагінізму сягає від 80 до 100%. Це неймовірно високий показник. Це реальна, обґрунтована надія на те, що комфортне життя можливе і в кабінеті лікаря, і в спальні.
І наостанок, це питання, це не просто риторика, це запрошення замислитися про майбутнє. Майбутнє, в якому близькість знову приносить радість, в якому власне тіло – це джерело задоволення, а не тривоги. І це майбутнє не якась далека мрія, а цілком досяжна реальність.